Розділ 4. Дрес-код. Якщо ти бажаєш серцем, щоб клієнти повтікали, одягайся в брудний одяг, щоб тебе не зачіпали. І не думай про потребу нігті привести до ладу. Забувай про туш на вії, про рум'яна та помаду, бо це особиста справа. В рваних кедах крокуй жваво. Дорогі адміністратори, пам'ятайте, ви обличчя салону. Так, я знаю, обличчя, звичайно, бувають різні, але все ж таки у салоні краси всі чекають на ту саму красу. Не буду тут довго виголошувати нудні промови, бо всім і так ясно, виглядати адміністратор має на всі 100%. Найчастіше салони краси намагаються вводити форму для персоналу, яка уособлюватиме цінності компанії. Дуже часто фірмовий стиль асоціюється з самим салоном, а клієнти, які приходять на послуги, зауважують, що якщо в салоні панує лад, то він буде і в головах персоналу. Це завжди сильно підкуповує. Загалом, як я вже писала вище, адміністратор своїм зовнішнім виглядом презентує салон. Адміністратор підсвідомо викличе до себе симпатію, якщо він із зачіскою та манікюром, з легким макіяжем, охайно одягнений. Звичайно, є салони без свого фірмового стилю. Якщо ви працюєте в такому салоні, то краще вибрати строгий діловий лук, як в офісі. Білий верх, чорний низ. Дуже поєднує колектив салону наявність фірмових бейджів. Якщо у вас у салоні немає таких, рекомендую дати пораду засновнику поміркувати на цю тему. Зараз на ринку величезна кількість пропозицій на будь-який смак та гаманець. Також хочу звернути вашу увагу на те, щоб ви не плутали вечірній та діловий стилі. Наведу приклад з життя. Колись я відвідувала салон, де адміністратор вирішила, що вечірня чорна сукня – це доречне вбрання на робочому місці. На жаль, ефект був іншим. Адміністратор виглядала як дівчина, яка є носієм найдревнішої професії. Думаю, ви зрозуміли, якої. Все б нічого, але в салон заходить велика кількість чоловіків, і ви не можете передбачити, що вони собі надумають. Заради вашої безпеки не одягайтеся на своє робоче місце, як на вечірку. Усьому треба знати місце та міру. А друга історія сталася в моєму власному салоні з косметологом. Справа в тому, що цей майстер була дуже стрункою та привабливою дівчиною. Вона завжди одягалася зі смаком. Якось вона прийшла на роботу з новим халатом, який шалено хотіла всім продемонструвати. Однак вона не врахувала, що халат, як би це сказати грамотно, дещо не вдався розміром. Крім того, майстер була на шпильках, що ще більше підкреслювало її образ. Адміністратор салону відразу сказала майстру, що вона про все це думає. Але косметолог відповіла, що довшого одягу у неї немає.
І все б нічого, але ввечері трапилася абсурдна ситуація. Косметолог проводив свого клієнта для розрахунку. Проходячи повз місце перукаря, вона звернула на себе увагу чоловіка, який якраз стригся у свого стиліста. Він не зміг проконтролювати себе і послав у дзеркало довгий мрійливий погляд. Його дружина, яка на нещастя або щастя сиділа в зоні рецепції, помітила реакцію чоловіка. Після того, як косметолог пішла до свого кабінету, дружина клієнта звернулася до адміністратора з претензією та поясненнями, що, швидше за все, ні вона, ні чоловік більше не зможуть відвідувати наш салон через те, що це може бути небезпечним для їхнього шлюбу. Все закінчилося тим, що косметолог отримав люлей та був відправлений додому. А ми зробили висновки і вирішили, що більше майстер, який порушуватиме корпоративний стиль, до роботи допущений не буде. І ще дуже вас прошу не виходити на вулицю у своїй формі та з бейджами. Також контролюйте з цього приводу всіх майстрів. Повірте, дуже неприємно клієнтам вашого салону зустрічати персонал у черзі за булочками та ковбасою. Хай вибачать мені ці продукти, до яких я не маю особистих претензій. Справа в тому, що корпоративний одяг майстрів асоціюється з чистотою та охайністю. Тим паче такі посади, як подолог, масажист, косметолог, майстер татуажу, належать до професій, де важлива стерильність. Вам же не сподобається, якщо ваш лікар вийде на вулицю в стерильному халаті. Те саме відчують і клієнти салону краси. У будь-якому разі завжди оцінюйте, чи виглядаєте ви доречно ситуації. Впевнена, ви впораєтеся.